Для нас пляжне водне поло – це завжди як свято, це якесь різноманіття, зовсім інша гра, динамічніша, цікавіша і, в принципі, більше конкуренції всі між собою можуть скласти. Тому ми не засмучуємося через погоду, все рівно раді, що зібрались. І будемо показувати результат, старатись здобути втретє чемпіонство.
Було дуже важко, тому що у нас немає тренувань, відповідно фізичної підготовки як такої нема в воді. Але, в принципі, я задоволений. Всі змагання, які тут проходять, це завжди задоволення. Ну, така мінімальна підготовка до нового сезону. В принципі, все класно.
Ставити собі якісь завдання на цих два дні, чи десь більше отримати задоволення і
Ми на любих змаганнях ставимо собі максимальні значення в плані місць. Відповідно, перше вже швидше всього не займемо, але другий мінімум.
Цього року відповідальність на нас є найбільша, тому що все-таки хочеться підтвердити третій раз звання чемпіона України. Е, настрій, звичайно, бойовий, як і попередні роки. У нас завдання найвище, у нас завдання всі перемоги. Е, в принципі, до того ми йдемо. В принципі, би мали бути рівні, що перша команда, що перший склад, що другий склад, вони будуть дуже рівні. Е, ну, але гра покаже.
Зараз чотири команди. В перший день ми граємо по колу, з місця з першого по четверте. Завтра буде, будемо говорити, фінальні, але починаємо з півфіналів. Це перше місце грає з четвертим до перемоги, друге грає з третім до перемоги. Пізніше переможені грають за третє місце, переможці грають за перше місце.
Насправді дуже добра, гарна вода, і вона якраз акумулює цей виброс енергії, знаєте, ну, постійно жваве все, пливеш туди, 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 е, тіло розгарякується, і а водичка холодна, тому добре. А з приводу команди я дуже щаслив, дуже радий з ними, з ними грати, бо це е, є і мій тренер дитинства, є мій товариш, з яким я грав і тут, і за кордоном в одній команді. Е, Є люди, яких я вже не бачив, знаєте, там десять-п'ятнадцять років, і зараз з ними на одній поляні. Це дуже приємно, я дуже радий, що є можливість сюди приїхати, що таке організують. Дуже дякую організаторам, дуже дякую за цю підтримку.
З огляду на те, що на тренування для, для самого тренування, мається на увазі на воді, там і водне поло, зокрема, е, приділяю зараз не так багато часу. І тому для мене умови дуже підходять, поле маленьке, е, плавати <laughs> далеко не треба, тому мені умови дуже підходять. А так взагалі дуже, ну так би мовити, іноді сумуєш за тими часами, коли був гравцем, і іноді хочеться зайти, по, трошки погратися, порухати, порухатись, мається на увазі там пас, там відчути ту емоції, ці, мається на увазі водне поло зсередини, так би мовити.
Для таких більш вікових гравців тут, тут менше плавати, це, це вже великий плюс. Ну а так, паси, удари, якісь, якісь комбінації, це все те ж саме, що і у великому водному поло. Але така атмосфера, приємне місце, сподобалося, все сподобалося.
Якщо говорити про саму гру, то ігра динамічна, поле маленьке, відповідно, рухаєшся з великій швидкості, відповідно, не, не встигаєш замерзнути. А на рахунок втримання чемпіонства, так, в нас завдання втримати чемпіонство, покращити гру, порадувати наших вболівальників виграшем.